Вони пиячать, труються на смітниках, та іноді жебракують. бракують. Люди з вулиць, яких перехожі, зазвичай намагаються обійти десятою дорогою, адже на них неприємно дивитись, вони пахнуть та, можливо, розповсюджують хвороби. Проте такими вони були не завжди. У цій передачі ми познайомимось з бідняками нашого міста ближче і спробуємо зрозуміти, як, чому і чи є шлях назад. В нашому місті знайти без не проблема. Найближчий смітник і одразу вдача. Анатолій, Валя та Наташа шукають, щоб поїсти або здати. І зовсім не проти розповісти про свою нелегку долю. Вони не родичі, але живуть в одній хаті у селі Михайлівка. А замінямані ми по кто ви? Так просто, бо нічого робити. Ми йдем. Діти сьогодні хлеба навіть кусок купити. А ми ж йдемо зараз макулатуру. Ми колотуємо Ух! купили і все. Валя родом з Владивостоку. Останні 30 років живе у користині. Колись мала роботу і родину, а сьогодні риється на смітнику. У всіх трьох схожі долі. 12 лет работала в торговле магазине. в давидках работала в магазине. На стройке все, строила все, дома. Все, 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 Полностью. Да? Боже. А сейчас не можете устроиться на работу? Не берут? Куда? На старости. Куда? А сколько вам лет? 60. 60. Ну, судьба. Не должны вообще до пенсии, потому что года не ехать. Да Живу в перемікаю. А скільки вам років? 59. А де ви працювали? 38 років. А чому так вийшло, що вже не працюєте? Тому, що вже не треба. Я до Хімашу робила 17 років. Більше. Після Хімашу не можете знайти Ні. Розкажіть, скільки вам років, де ви живете зараз? Зараз живу в Михайлові Сорок. Що тут можна знайти взагалі на прожиття? Бутилки, можливо, бумаги? Ну, бумаг? да, оце, ми таке таке шукаємо. Бутилки, пластмасову, макалатуру. Тут ти говориш, як макалатуру, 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 макалатуру. це так. А є да, стобі, ти Приди к тебе, от ти дашь кусок хліба, а тут і хліб знайдеться, і все. Бутилки. От могу тут набрали мішок. Зараз дадим. Можемо купити щось, а так хто тобі дасть такого. Валентина найкомунікабельніша стрійки, гордо заявляє, що вона має заможних родичів, проте до них не йде принципово. Дочка рядом живе 4 кілометри коли. Духітажні садняк, все. Ось якщо бачить, що вона нас здохла. Ще родня такі, а я був там посадки. А ніколи не піду к ним і не попрошу. Стосунки між трійцею дружні. Наташа просить Валю не плакати і говорить, що все буде добре. Та й Валя з часом заспокоїться і переконує, що в неї і так все нормально. Вони не бомжі, кожен крутиться як може. Два роки ламбіші збираю, два роки. А в цьому году не поїхала, тому що мені собака покусала ногу. Нога пухшая, подожди, нога пухшая. А я ландыши, это моя проблема. Ландыши кончатся, я лес, это все. Черника, грибы, все. Я лесная. Можно заработать чуть-чуть денег. Ого, я беру вот ведро набираю черники. По 35 рублей килограмм. Оптом сдаю, так. А сейчас просто по ландыші. Мне собака покусала. Води. А что это собака на улице? На у... улице, да. Да вот нога опухшая, даже ходить не могу А Никто. вы в больницу не обращались? Мне привязку сделали. И вот так хожу с вот, кульгами. Это одни вот. санила. Прощаємось з цими людьми і йдемо далі. Колишній завод кручених виробів, який роками пустує, став одним з найулюбленіших місць коростенських бомжів. Щоправда, сьогодні ми не застали тусовки. Лише одна жінка блукала біля сміттєвих контейнерів. 48-річна Тетяна, як не дивно, залюбки погодилась на бесіду. Щоправда, прикрила обличчя пакетом. Ви десь живете, або у вас нет дома? немає вдома. Немає вас немає вдома. А як так вийшло, що у вас немає вдома? А тому, що в мене забрали квартиру. А как так вышло? Потому что я освободилась, и мне государство забрало квартиру. Вы отбывали наказание? Да. А за что, если не секрет? За кражу. У меня был муж. Мы вместе работали на карьере, на гран-карьере. Был у меня сын. Ну, 8 лет. Пошел с детками в это, на, на ставок, нас же там речки нету, на нас ставок и Все Это восемь лет, а я то еще молодая была. Вот и я принесла, я не могу. А муж ваш где? Умер, Умер. А сколько вы в тюрьме сидели? Какой срок у 8? вас был? Три года. И сколько лет вы уже на улице живете? Л лет, сейчас скажу, лет десять. А родственників не у вас кому можна було би бы обратитися? Я сирота из віддома. Просто у мене свікруха померла, чоловік у мене помер, сина теж немає. І от я осталась одна. Бездомна Тетяна, яка сама родом з Білої церкви, у контейнерах вишукує макулатуру. За один кілограм отримує гривню та якусь їжу. Не лише для себе, а й для своїх друзів, котів та собак, які далеко від хазяйки не відходять. А кушайте, що? от, ті штоки. Кусорки ся несла та й кушаю. А можна найти щось єдобне? Так. Да. Тут люди викидають деякі хороші, і вещі приносять хороші, і їду хорошу. Можна тут знайти. Воды попрошу мне, тут мужик приносит воды. Да и все, вот так и живу. Ну помогают люди, да, вот выносят, если что попросить, и скорую вызовут, и воды дадут, да? Да, и воды, и, и иногда и поесть принесут, и кусюшки принесут горячие. А какое отношение вообще людей к такой категории, как вы? Есть нормальные люди, а есть и такие бомжи, бомжи, бомжи. Да и все. А помыться вот если надо, куда вы можете пойти? Я хожу все, летом, сейчас нет, летом я хожу на, на речку. Туда спускаюсь, кусок мыла, полотенце, поса помыла, да и все. Постирала там, что мне надо. Да и все. Расскажите, вот пытались вы на работу устроиться куда-то? Здесь не могу я работать. А Вы пытались? Пыталась, но здесь не могли работать. Вместо нет и все. Вы обращались куда в центры занятости или а просто я, ходили? Я ходила в Горячковку. Все, нет, обещала, обещала и без толку. Ну все. А где вы сейчас проживаете? Ну, где, где живете? Где попал. Вот летом, например. Вот под кустом. Где попал. А зимой, когда холодно? подвале. Гоняет или есть возможность? Есть возможность. Расскажите, вот если бы вам предоставили возможность работать, пошли бы? Пошла. А если дворником, уборщицей? Дворников штат набранный, не, а много в городе людей вот с похожими ситуациями, как у вас? Вы же, наверное, общаетесь как-то? Да, много, сильно много. бродячих. Теж де попало, там і сплять. Дійти до такого життя справа нескладна, а от знайти шлях назад це вже задача. Тим паче, коли всім байдуже до твого існування. Більшість людей засуджують та знаходять причини, чому без та бідняки опинились у такому становищі. В радянські часи навіть був вираз. Бомж це вища форма егоїзму. Що ж до шляхів отримання допомоги, то таких організацій у місті всього одна Червоний Хрест. Якщо в нас є такі, безхатченки, ну, без то ми їм ми повністю міняємо одяг. Тобто, якщо вони приходять в своєму старому, ми його забираємо в пакети і утилізуємо. Утилізуємо, також проводимо профілактику, профілактику педикульозу, ми, у нас є засоби протипедикульозні, ми миємо їм, у нас є гаряча вода, душ, ми їм, наносимо, як кажуть, вони там сидять хвилин 30-40, потім змиваємо. Зимній період ми, казаю, їм гарячі обіди. якби, е, медсестр Красного Христа і санитарочки готують ці обіди, і один раз в день вони приходять на гарячий там суп, або там второе, і ми їм готуємо. Ну, якби, помогаємо так, щоб вони вже не умерли в такій складній ситуації, хоча б одноразове питание, якби, один раз, якби, так-то не зможуть продержаться. Бо ж зима, холод це понятно. Якщо їм які там лікарства, перша там необходима помощь, обезболивающие, там діареї, препарати, жаропонижающие, у нас це є. Ми можемо теж дать. За нашого перебування у Червоному Христі до організації завітало двоє жінок. Одна з них циганка на ім'я Надія, яка частенько просить милостиню під Ольгинською церквою. Жінка не ходила до школи, не має документів, навіть не знає свого віку. Приходить щомісяця і майже завжди повзуття або іграшки онукам я там роблю, де, ой, як, в чоловку борщу свою метаю. Ага, ви підмітаєте чоловку. У понеділок у мене тільки. Понеділок, да. А що ти робиш по церкві тебе? Прощу. Не вистачає вам грошей, да, те, що ви заробляєте в чоловці? А сім'я у вас велика, хто у вас є ще? Ні, чоловік і я. А муж не пытался устроїтися на роботу какую-то таку, щоб платіли, хорошу робила, зараз не хоче робити. Друга жінка бабуся. Вона має житло, родичів, отримує пенсію, проте її на достойне життя не вистачає. Сьогодні прийшла підібрати собі одяг. Після смерті чоловіка фронтовика розповідає, жити стало складніше. Фронтовік у вас можна. А давно умер? 18 років. Я сама. Колись він казав, без мене ти пропадеш, ну що ні одна жінка не пропала, без чоловіка, який працює і не п'є. Ви не п'єте? І на дієті я, бачи, якай за 54 кілограми більше не набираю. Контингент людей, які звертаються по допомогу до Червоного Хреста, різноманітний від малозабезпечених до самих типових безхаченків. Троє осіб знайшли у цій організації для себе притулок. З одним нам вдалося поспілкуватись. Це Микола Іванович, родом з далекого Сибіру. Йому 78 років. Що таке біль та несправедливість йому довелось дізнатись з перших років життя? Матір загинула, батько пішов на фронт. Года два мабуть, болтався там, в Сибірі. Туда. Кто пенька даст, кто куска хлеба даст. Тоже беспризорником вы были? Да. Уже не матери, ни отца. Отец ушел в 43-м. Нет, в 43-м я попал в дом. Он ушел в 42-м году. Ну, дядя Фоня пришел. В общем, 40 дядек пришло шестеро. Кто без руки, кто слепой, кто косоротый. А почему вас ваши дяди не забрали из детдома? Или забирали? Меня в детдоме шесть раз дети брали, не пошел. Шесть раз. Только из-за отца. Отец придет, мне фамилия это сменит. Где искать будет? Вы надеялись, что он вернется? Да, я надеялся. Так у нас все надеялись. И девчонки, и ребятишки, все надеялись. Все надеялись. беспризорники. Вы же не отца, не 42-й рік. Вся Сибір була оголенная. Вже після дитячого будинку Микола Іванович одружився, мав сина, працював. Все було, як у людей. Працював ну, як вам сказати, работав трактористом на К-700. Работав слезарем по буровому оборудованню. Шостой разряд вище, вище буровика навіть. Ну, коротше, там вийшлося одна ерунда, Отработала два роки з лісарем. Війшов опять на трактор. Як і для багатьох інших, поворотним моментом у житті чоловіка стала смерть близьких людей. Він втратив дружину і сина. Самотнього чоловіка до себе запросила вдова, друга невістка, яка сама Коростенка, а потім попросила його піти. Вона вигнала мене. Ну, не потрібно було, мешати стало видати. І так у 50 років Микола Іванович знову став безхаченком. Деталі та юридичні моменти історія замовчує, проте факт лишається фактом. Чоловік почав скитатись чужою для нього Україною. І в Києві був, і в Харкові був. Кругом, в общем, всю Україну проїхав. Ви просто їздили, а, а де ви спали, чим ви питались? Чим питались? Зарабатывал маленький, подрабатывал. А каким образом? Что вы делали? Ну как вот. Придешь на станцию, бабушка идет на базар. Несет там фрукты или овощи. Ну, торговать. Помогу бабушке. Наградишь рубля два-три, да, да хлеб есть. Жить на улице страшно? Да нет вообще-то. Сила привычки выходит. А если спать негде? Вот дома нет, куда идти? Ну, обычно на вокзал йдуть. А там поліція Забирает. забирає. бывает. У Росії Микола Іванович має онуків. Це діти від першого шлюбу сина. Проте з ними стосунки обірвались і відновлювати їх дідусь не збирається. Це були хороші відносини, Там внучка взагалі за мене душу віддавала. Я їх виростив, считайте. Вони мене потеряли. Бабушка умерла. Ну, жена. Все, и все закрылось. Я-то воспитывался в детдоме. А нас так воспитали, что мешать не нужно. Они взрослые, наверное, свои уже дети есть. Зачем я буду мешать? Після більше 20 років скитань Микола Іванович опинився у Червоному хресті міста Коростеня. Тут він знайшов і притулок, і роботу, і друзів. Дідусь багато читає, в основному про війну. Займається городом, вирощує різні овочі від картоплі до петрушки. Залюбки провів для нас екскурсію та познайомив зі своїм улюбленцем, для якого не шкодує гостинців. Корм поїв, от вода ванівату. Пічені унес, він третіть туди. Там норка, домик туди живе там. Микола Іванович один з небагатьох безхаченків, які вирішують покінчити з вуличним життям, розпрощатись зі свободою та обзавестись місцем, яке можна було б назвати домом. Хорошо здесь, я нічого не говорю, Неплохо. Правда, строгость, ну, строгость это везде. А в чому строгость заключается? Нельзя водку пить. <laughs> Белонька, а хочется? А? А хочется? Ну, в другой раз бывает. Вот день победы. А же воевал. Людмила Шкуратова, яка не дозволяє мешканцям Червоного Хреста поячити, за сім років на посаді голови цієї організації вже встигла переконатись, що алкоголь головна проблема так званих бомжів. Через горілку багато хто опиняється на вулиці. Через оковиту не можуть повернутись до нормального життя. Жити в п'яному угарі приємніше і легше. З часом до такого довільного образу життя звикають. Звичайно, вони не покупають. так как мы с вами пойдем там купим продуктов, да, в холодильник, они покупают одноразовый пирожок, но для них главное с пирожком выпить бутылочку. Это их устраивает, это их не ритм, это их не жизнь. Ну, за 7 лет, может быть, я видела один случай, который вот кого-то устроил, как бы он вышел и стал нормальным, но это тоже ненадолго, как не жалко. А вот если бы вот эти вот бездомные, вот у кого-то из них появилось все-таки желание изменить что-то в своей жизни и. Мы бы лично я бы помогла бы. А в чем проблема? Не обращаются. Не хотят. Ну вот есть Наташа, глаза тут у нас тоже. Я ей не раз говорила, давай положу тебя в наркоотделение, давай это. Она к нам приходит постоянно, но ну, не хочет. Ну, вы сами понимаете, если человек сам не захочет, ты же его не заставишь. А у них клички, да? У них? <съем> ну, у них, да, между своими. Там. Почему глаза? Потому что у нее глаза цветов такого силькового Голубые-голубые. То есть глаза вообще просто... Вы ее... Даже я вам скажу глаза, Наташа, вы... Она такая маленькая. Вы будете, если их видеть, вы поймете, про кого это речь нет Это уже все тут они между собой знают. А еще кто есть? Ну, Валька. <съем> ну, они там как-то Валька-алкоголичка на нее там, они говорят. Ну, такие клички разные. Там, не знаю, честно говоря, их сильно нет. Там так сильно... Монтана есть у них, там кличка есть этот. Э, Челентан, вот этот, который танцует там на базаре, он выпьет. Потом кто еще там мясной ну, кошек какой-то, кошателька, Да, тоже есть, но не назвать это там. А в основном возраст их какой, этих людей, или разный? Разный. Это разный возраст. Начиная от 20, вот тоже на вокзале есть парень, а он мне говорит, я ему говорю, он не алкоголик, еще такой, совсем спит и как есть. Я говорю, а что ты не работаешь? А он говорит, а я не хочу. Я привык с детства. Я говорю, как ты с детства привык? А он с детства, он с какого-то района, с какого-то села. Я не буду помнить, если точно там можно журнал поднять, а мы же их фиксируем А он мне говорит, а мне так нравится. Я мне не надо ничего делать. А я говорю, в каком смысле? Я говорю, я пришел, говорит, поставил по церкву, попросил. Мне люди дают, я и не ворую, говорит. Мне дали люди, мне хватает. Я говорю, сколько ты в день зарабатываешь? Он говорит, ну, когда 20, когда 50, когда 100 гривен, смотря какой день. Между собой, естественно, бьются, но и то, что они там бьются между собой, это естественно, как бы они между собой решают. Они дружно, они не пишут ни на кого друг друга заявления. А вот э, бездомные нашего города, они то есть, между собой у них э, есть. Конкуренция, конечно. И конкуренция у них конечно, нет, конечно, у них э, даже мусорки, вот они себе распределяют по городу. Мусорки, вот они, у них большинство скандалов из-за этих мусорок. Они же с этих мусорок собирают пластиковые бутылки, консервные банки и банки с этого, как называется, с бутылочек парпи, вот этих пластик. Они их сразу слаживают, они их сдают. То есть, вот это их не хлеб. И они уходят в 4 утра, вот можете пройти по городу, вот я хожу там в 5 утра, каждое утро и вижу, как они между собой уже там воюют. Да. А дружба между ними есть какие-то, они там связаны? Ну, они как-то вот как, получается, кучечкой такая, вот одна, вот там три человека, как правило, они парно, вот там вот мужчина, женщина есть, или два мужчины, вот они вот скопировали себе, это их уже все, это их мир, они больше никого не пускают, это вот их вот команда. А как вы считаете, они в городе смогли бы найти работу, если бы захотели? Ну, я не знаю. Я думаю, что сначала надо начать с себя, взять себя в руки, даже если отказаться полностью от алкоголя, поменять кардинально круг общения. Это мое, опять же, мнение, это не мнение чье то там. А тогда пробовать, я думаю, все равно. Люди встречают по одежке, провожают по уму, то есть так. Про те, як складно боротись самим собою, знає кожен з нас: той, хто намагається кинути палити, скинути вагу або відкладати кошти з кожної зарплати. Проте це ніщо у порівнянні з тим, наскільки не просто бомжу почати жити в нормальному ритмі. Кожен з них мав свій шлях до смітника, іноді доволі трагічний, який змушує задуматись над своїм життям, стосунками з рідними, планами на майбутнє. І на цьому ми робимо наголос.